Я думаю так, що не дивлячись на те, що ми живемо в золотий вік, в принципі, коли там таких воєн не відбувалося, остання там найкривавіша там Друга світова війна вже було, пройшло майже сімдесят років, і більш-менш зараз світ живе спокійно та в мирі. А не дивлячись на це, тут справа утопаючих, лише справа наших самих рук, ми це прекрасно розуміємо, не дивлячись на те, як би ми там е, не були за... Яка б агресія проти нас не здійснювалася, ясно, що в кінці кінців останнє слово за українським, за українським народом. Наскільки вони будуть, я думаю, ми вже це продемонстрували, захищати свою територію, захищати свою націю. Тому, а, що стосується підтримки Заходу, це можна порахувати навіть в цифрах. Я думаю, що там е, підтримка, нелетальна підтримка української армії, а далі транші, транші від М В Ф. Протягом двох наступних років ми отримуємо від сімнадцяти до вісімнадцяти мільярдів доларів. А, дипломатична підтримка, от те, що стосується там голосування в ООН, які ініціює Росія і тому подібне. Тому це все ж таки суттєво. Але е, до нас теж виникає багато запитань. Кажуть, ну, друзі, у вас було якби двадцять три роки, ви могли хоча б там, я не знаю, екіпірувати свою армію або стати там членом НАТО. Ну, тобто нам часто, от, що західне суспільство нам часто закидують приклад Польщі.